Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків повітря з чотирнадцятого по двадцяте липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків, можливо, на початку тижня у вас буде якась така новина, яка вас на деякий час, таке, знаєте, воно неочікуване. На деякий час ви навіть будете трохи розгублені, але карти, які йдуть далі, кажуть про те, що ви, якщо це буде і не дуже приємна новина, ви зможете з нею впоратися. Більш того, на цьому тижні у вас будуть якісь фінансове надходження. Тобто ви на цьому тижні не будете так, знаєте, після цієї новини якось у вас піде на спад. Навпаки, це може просто щось так, знаєте, відкласти з вашого життя. Навіть не відкласти, просто ви щось залишите і можете піти іншим шляхом. Можливо, у вас ось ця фінансова така підтримка буде на цьому тижні. Можливо, вона навіть, ця карта каже про те, що вона буде неочікувана. Тому ще на цьому тижні карти кажуть про те, що якщо ви хотіли вкласти ваші кошти у якусь, можливо, щось придбати ви хотіли, або щось для себе вирішили, що вам потрібно ось ці надходження, оці кошти, які до вас прийшли, кудись вкласти, то карти кажуть про те, що вам трохи треба заощадити. Цей тиждень він не дуже підходить для, наприклад, придбання якогось житла. Навпаки, цей тиждень він потребує на цьому тижні якоїсь, знаєте, економії. Можливо, ви можете просто зробити для себе якийсь план, для себе зробити якийсь такий ваші наміри, просто виписати для себе, а вже потім щось придбати.
Я бажаю, щоб на цьому тижні в вашому житті з'явилася ось така фінансова стабільність, щоб до вас надходили гроші легко, і вони у вас затримались. Нехай цей тиждень для вас буде дуже вдалим. Нехай будь-яка новина, яка буде на цьому тижні на початку, ось цією картою вона просто перекрилася. І ви побачили, що, можливо, від вас відійде щось вам не потрібне. Фінансової стабільності вам, надходжень і вдалого рішення. Можливо, просто зробіть для себе план, як ви вкладете трохи пізніше ваші кошти. І тоді це буде більш вдалим рішенням. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні карти кажуть про те, для того, щоб ваше діло або ваші справи, вони були більш вдалими, щоб вам легше було вирішувати ваше життєве питання, вам треба робити це в команді, тобто не на самоті. Можливо, навіть звернутися до когось або розподілити, можливо, якісь обов'язки. Ви бачите, що ви самі трохи не витягуєте ваше питання. Тому просто зверніться до когось. На сьогодні ви на середині шляху вирішення вашого питання. Можливо, на цьому тижні карти кажуть про те, що якщо у вас і є кошти, а вони у вас є, то більш вдалим буде просто їх трошки притримати. Ось, наприклад, в вашій роботі вам щось запропонують, щось зробити командою. І ваші кошти, наприклад, вам треба якусь частину вкласти, то цей тиждень, можливо, не зовсім буде для цього підходити. На цьому тижні вам треба трохи заощадити. І пам'ятайте, Цей тиждень він більш підходить для роботи в команді, для якогось, знаєте, об'єднання зусиль. І тоді ваш тиждень буде легким, тоді він буде вдалим. І не сумуйте, якщо щось буде не виходити. Пам'ятайте, попереду ви йдете в правильному напрямку. І ваші емоції, можливо, вони трохи зайві. Можливо, на ваше питання треба подивитися з іншого боку. Поєднати якесь зусилля. І нехай ваш тиждень принесе вам радість, принесе вам спілкування, і ось ця командна робота виведе вас на той напрямок, на той шлях, який вам дійсно потрібен. Гарної командної роботи! Нехай вас все вдається. Легкого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте, водолійчики, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у водолійчиків, можливо, з'явиться якась ситуація в вашому житті. Можливо, якщо вам треба або складати іспит, або, можливо, на роботі вам треба приймати якесь рішення. Вам треба, знаєте, заспокоїтися і пригадати. Ця подія для вас не нова, начебто ви вже опинялися в такій ситуації. І ще карти кажуть про те, що на цьому тижні у вас або фінансове надходження, або таке, знаєте, щось вам запропонують. Щось таке для вас в подальшому може бути дуже важливим. Воно може вам при, принести фінансову стабільність. Тому на цьому тижні вам треба, якщо до вас і прийде якась пропозиція, якщо на цьому тижні на вашій роботі щось вам запропонують, то сміливіше на це погоджуйтесь. Це вам в подальшому може принести саме фінанси, може принести якусь таку посаду, якщо вам щось запропонують на цьому тижні, то ця посада буде для вас дуже вдалою. Ви будете задоволені в подальшому вашим сьогоднішнім рішенням.
Я бажаю вам фінансово стабільного тижня. А на цьому тижні у вас є фінанси. Витрачайте, можливо, якусь частину на себе. Не забувайте про себе, що вам вкладайте в те, що вам дійсно хочеться. І коли ви будете задоволені, поруч з вами будуть з'являтися якимось чином люди ті, що вам будуть допомагати. І якщо на цьому тижні вам треба вирішувати якусь справу, то карти кажуть про те, що вона у вас вирішиться, чого я вам і бажаю. Гарного і легкого тижня! Нехай у вас все вдається, фінансової стабільності, нехай у вас на все вистачає ваших коштів. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!